Випускники, які планують вступати до вищих навчальних закладів, складатимуть національний мультипредметний тест, як і торік, з двох обов'язкових предметів – українська мова і математика. Третя дисципліна – на вибір, розповіла Суспільному завідувачка центру З Н О Алла Корнейко. У Луцькому ліцеї номер один урок математики. Одинадцятикласники повторюють вивчений матеріал. Для Юлії Вавренчук це складний предмет.
В одинадцятому класі просто мене вже змусили вивчити ту математику, тому ну, я намагаюся. Амбіцій там здати на двісті математику у мене немає. Роблю це просто для себе, аби, аби побачити свій рівень знань.
сімнадцятирічний Максим Пахарчук у своїх знаннях впевнений.
Стараюся чим побільше е, зробити на уроці, але також вдома не забуваю там повторювати багато чого, робити тести, ті, що є в інтернеті.
Щоб успішно скласти тест, потрібні не лише мати математичні здібності, а й психологічна підготовка, говорить вчителька Ірина Сіраш.
Маю таку папку тестових завдань. Ці тести даю спочатку, вибираю тих учнів, які вже готові до виконання тих тестів, щоб перевірити їх знання. Іншій групі, навпаки, даю інші тести, щоб підняти самооцінку, щоб додати тої впевненості і щоб він зрозумів, що є такі завдання, які він може виконати. Нам, як школі з поглибленим вивченням англійської мови, нам зручніше здавати Ен Ем Те, бо він спрямований на рівень стандарту.
Маргарита Савчук до мультипредметного тестування готується з десятого класу.
Я і додатково готуюся, і в школі ми багато проходимо. І я ж кажу, важливо, щоб це все було систематично, і тоді набагато буде легше.
В цьому році наші учасники складатимуть двадцять два завдання, виконуючи тест з математики. Ще одна новинка цьогорічна: для того, щоб вважати, що тест складено успішно, тобто для того, щоб мати таку кількість тестових балів, яку можна перевести у той мінімальний поріг сто балів, нашому учаснику треба набрати не менше десяти відсотків правильних відповідей з заокругленням до найближчого більшого числа. При підготовці завдань національного мультипредметного тестування як у двадцять другому році, так і у двадцять третьому році використовуватиметься програма зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Вона доступна на інформаційних ресурсах.
Під час виконання завдань з математики учасники матимуть можливість користуватися довідковими матеріалами, які будуть доступні в комп'ютерній програмі, в якій відбуватиметься тестування. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини Суспільне. Луцьк.